Додатковий дохід особливо цінний у будь-який час, і тим паче, якщо він пасивний. Тому сьогодні ми розберемося з вами з п'ятьма способами, як ви можете пасивно заробляти, якщо і вкладаєте гроші, і навіть без цього. Перший спосіб – це створити свій YouTube канал і монетизувати його за рахунок як партнерської програми, так і продажу інших послуг, які не вимагають чітко вашого часу.
На екрані ви можете бачити монетизацію мого каналу за рік, і як я вже неодноразово на каналі вам показував, не треба розраховувати лише на плату за перегляди. Набагато краще створювати додаткові резидуальні собі джерела доходу, вони значно вигідніші. Ось ми можемо бачити приклад мого відео, де я використовую те, про що вам кажу. Розповідаю про Telegram, це окремий список відтворення і класний спосіб заробітку наразі. Паралельно з тим, ось у мене є посилання на мій закритий канал. Ви можете оплатити, перейшовши за посиланням, і отримати доступ пожиттєвий. Я часто прокидаюся, більша половина учасників навіть мені нічого не писали, просто оплатили і скинули квитанцію. По суті, це пасивне джерело доходу, і воно дуже класне. Подумайте, чим ви можете бути корисні, щоб створити якісь собі такі джерела.
Чудове додаткове джерело – це партнерські програми. Ви можете їх використовувати у зв'язці з різними соцмережами або навіть у деяких випадках без них. Проте, звісно, якщо у вас є YouTube, Instagram, TikTok, можливо Telegram, це буде просувати набагато швидше, простіше і ви будете отримати більший результат.
Так само класним джерелом додаткового доходу є рефералки банків. Ось бачите, в мене ціла купа посилань на різні банки, які я справді сам використовую. І я періодично роблю відео з порадами, які банки для чого краще використовувати. Люди можуть реєструватися, переходити за посиланнями, вони отримують бонус, і я отримую. Так само тут ось є реферальне посилання на Binance. І ще можу вам показати для прикладу Interactive Brokers.
На екрані ви бачите.
Це топовий брокер, який працює майже по всьому світу, зареєстрований в Америці, там велика сума застрахована вкладень. Ви можете також відкривати рахунок за посиланням, поповнювати через Геном також посилання. І я отримую бонуси за тих, хто реєструється, і ці люди також отримують класну винагороду у вигляді акцій.
Третій спосіб вже потребує вкладень, але це не якийсь дуже складний і ризиковий спосіб – військові облігації. Вони бувають як у гривнях, так і в доларах. Ви їх можете придбати навіть у Монобанку чи Сенсбанку, наприклад, дуже просто у додатку від тисячі гривень буквально. І ви вже таким чином, по-перше, що допомагаєте державі, бо це йде гроші в бюджет, а потім вам повертається воно з відсотками. І по-друге, ви отримаєте досить хороший дохід ще й без податків.
Ви можете придбати військові облігації у різних додатках. Наприклад, в Монобанку є як доларові облігації різного строку погашення, єврові і також гривневі. У Сенсбанку також можна купувати військові облігації. Тут так само досить широкий вибір, навіть більший, ніж в Монобанку.
Як гривневих, так є і валютні папери.
Фондовий ринок. Цей спосіб вже потребує більшого і заглиблення, і додаткових ресурсів. Ось, наприклад, додатку Interactive Brokers, якщо ви хочете через нього інвестувати. Це більш надійний спосіб з точки зору міжнародного захисту. Ось, наприклад, там вкладення захищаються до п'ятисот тисяч доларів, тобто це дуже серйозна вже сума страховки по системі сіпс. Можете почитати в інтернеті, що це таке. Це не якась там просто маленька контора. І ви можете також частину своїх коштів направляти на це і, власне, використовувати для якогось додаткового джерела. Але пам'ятайте, що там просто фіксованого відсотку вже так не буде.
Зараз ми з вами знаходимося в моєму кабінеті Interactive Brokers. Це топовий світовий брокер, можете почитати про нього. І також ви тут можете купувати різноманітні папери. Бачите, я купую лише одного емітента, це Berkshire Hathaway. Ви можете використовувати різні, хоч окремі компанії купувати по типу тої самої Tesla, наприклад, так ось, або там Apple люди люблять, ще щось там. Чи можна купувати цілі фонди, так, як ось, наприклад, є такий фонд ві ті, в ньому кілька тисяч компаній, і ви можете одним папером зразу купувати весь світовий ринок, що також дуже зручна і класна можливість. Головне, звісно, починати це робити. Не треба там всі гроші в це вкладати, але поступово вивчати цю тему і щось пробувати можна. А також, якщо ви зареєструєтеся за моїм посиланням в описі, то отримаєте до тисячі доларів бонусом. Це, я вважаю, дуже класна можливість. Тому не втрачайте її. За посиланням, яке є в описі, реєструйтеся і отримуйте класну нагороду.
П'ятий спосіб, найбільш ризиковий, але найбільш потенційно прибутковий, це крипта. Ви можете, знову ж таки, як купити монети, які коливаються в ціні, тобто біткоін, ефіріум і інші альткоїни, або можете купити стейблкоїни, це монета, яка завжди коштує один долар, і покласти на стейкінг. По суті, як на депозит, але там більший відсоток, ну і ризик також більший.
На біржі Binance, посилання на яку є в описі, зараз також є чудові пропозиції. Ви можете, використовуючи ось Simple Earn, так, це по суті як депозит тільки в криптовалюті, отримати хороші ставки, можна придивитися навіть просто до стейблкоїнів, так, бачите, еф ді ю ес ді і ю ес ді ти. Це просто криптодолар, можна сказати, який прив'язаний до ціни, і отримати до двадцяти відсотків річних – це дуже класна пропозиція. І якщо ви будете реєструватися, то відкривайте за посиланням в описі. Я даю максимальну знижку своїм рефералам, яку тільки можу дати. Не шкодуюся на це, бо хочу, щоб ви також отримували якийсь класний бонус. Це пожиттєва знижка десять відсотків на всі комісії.
Пам'ятайте про те, що чим більше у вас джерел доходу, як активних, тобто від вашої роботи, так і пасивних, тим безпечніше ваше фінансове становище. Не кладіть всі яйця в одну корзину та дивіться, які є ще способи заробітку, я ділюся своїм досвідом вже не перший рік.